Доброго дня, шановне товариство. Продовжуємо наші походи по їстивні гриби в низинах Карпат. Сьогодні четвер, число перше місяця серпня. Не за горами вже й осінь. Ось зайшли до лісу і побачили ми зразу два червонячка. Ось один із них, молодий грибочка. І ось ще один. Так, ці дні обіцяють дощ, так що є надія, що грибок піде в ріст. І ми будемо тішити вас своїми походами. Як завжди, щось цікаве, будете бачити, що робиться в низинах Карпат. Ось у нас і перший білий. О, молоденький, дощику треба. Ці дні обіцяють дощики. Ото будуть грибочки. Ось у нас ще білячки. Молоді, гарні. Ось такий білячок. І ось там ще є молоденький також. Ось який він. О! Це вже білий більш серйозніший. О, як попередній. Більшенький. Ще один із тої серії. О, той вже кабанчик грубкуватий. От іще <clears throat> молоденький. На цій місцевості миші є, як вони карають білого. Це вже більший грибочок під листячком. О.
Так. А тут я побачив ще грибочки. Здалека. О! Здалека я ту парочку побачив. Ось яка вона. Парочка білячків. Дивлюся, тут ще один непоганий білячок. О! Ось такі о. Ось такі молоді грибочки знаходяться. О. А таких, що більших, поки що немає. О! Це не білий. Я думав, білий. Це герчак. Ой, який під ялинкою. Білий. Білячок, білячок. О. Ще такі во молоденькі грибочки. О. І тут два. І той маленький. Працюємо. О. Тих більших. Щось так потрошки, потрошки то й не збирується. О. Який ще грибочок. Отакий ще пузатий грибок. А це найбільший грибок сьогоднішнього дня. О, о, який він.
За сьогоднішній день перші два ялових гриба. А то все. Граб, ліщина, дуб. О. А це вже ялові. О. От іще один яловий. Ух ти, який він. О, який корінь. Годі його. Ну, ламаю. Мабуть, ні. Не зламав. О, витягнув. А це у нас п'ятий яловий грибок. О, ось такий він. А це був мурашник. Оце для лохини дуже добра штука. Садити лохину. Тут мурашки натягнули, понатягували таку хвою, що вона якраз годиться для посадки лохини. Шостий грибок ялиновий. Ось дрібненькі білі. От один, два, три, чотири, там п'ятий. Це вже, мабуть, останні білячки. Ось тут чотири. Ось тут один такий гарний. І я вирішив його зафіксувати. Ну і там невеличкий. От, десь не попадаються. Фіксуємо ще білячків. Ось. Ось який він виріс. О, один. Ось другий. О.
І ось там третій. Ось він. Ось там четвертий. І так більше ми не бачимо. Ялиця. Але грибочки не ялинові. Грибочки не ялинові. Так. Йдемо робити порядок. От і завершуємо ми сьогоднішнє грибарство. Грибарство, будемо казати, вдалося. Щось трошки ми підзбирали на штуки. То буде досить пристойно. Ну, якість така гірша, як вчорашній. От сьогоднішній переважно я тільки 7 грибів щось знайшов ялинових, а решта в нас дубові, рабчукові і ліщинові. Показую результат. Результат непоганий на даний час. О. Ну, а вам, звісно, бажаю більше назбирати, як я назбирав. Зараз намічається дощик. Якщо дощик піде теплий, затяжний, то буде грибний рай. Будуть грибочки нападати на грибника. От. Ну, а вам бажаю, звісно, більше назбирати. Як я назбирав, а також здоров'я і миру. Завтра буде інакший похід за інакшими сортами білих грибів. Слава Україні і героям слава!